Батьки мають відповідати за свою дитину.
Я приїжджаю, наприклад, з окупації, я хочу свою дитину відправити до школи.
Коли в тебе є можливість, ти долучаєшся.
Рашисти дуже багато зруйнували інфраструктуру. Як все це відбудовувати? За рахунок чого?
Не всі заклади освіти будуть дійсно відновлені. Галузь освіти буде передовою, тому так.
Звикли до викликів. Врешті-решт ковід пережили.
Так.
Мої вітання, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про навчання в умовах війни. Людмила Бухаріна, директор департаменту освіти і науки Запорізької обласної адміністрації, сьогодні в гостях. Вітаю вас, пані Людмила. Хотілося трошки ще ось на початку, ми, напевно, більше не про саме навчання, не про організацію онлайн-навчання в Україні, а, власне, про пункти незламності, які ви почали відкривати на базі закладів освіти. В Запорізькій області скільки таких пунктів сьогодні функціонує, мається на увазі на підконтрольній території України, чим вони оснащені, на яку допомогу можуть розраховувати люди?
Пункти незламності в першу чергу мають забезпечити людей теплом, енергією для яких перших потреб, зарядити телефон або якісь інші перші потреби, ну і обігріти, звичайно. В першу чергу ми розглядали ті заклади освіти, де в нас є, наприклад, котельні з альтернативним паливом, однозначно мають бути генератори для того, щоб була енергія і так далі. Але тим не менш пункти запрацювали, вони облаштовані мінімально, і їхнє облаштування продовжується для того, щоб за повним списком, якому ми маємо відповідати, повністю вони були забезпечені.
Ну і на закладах освіти, напевно, подвійне завдання, тому що особливо там, де відбувається зараз, ну, там, де є лінія розмежування, де постійні обстріли, вам необхідно оснащити і ці пункти незламності, а також ще й укриття, хоча б базовими стандартними речами.
Звісно, укриття – це є той елемент, який обов'язково є в пункті незламності. Сам пункт, можливо, буде розташований не в самому укритті, в якомусь іншому приміщенні закладі освіти, але цей заклад обов'язково має мати укриття і відповідно облаштоване укриття. Але ця робота у нас майже, ну, вона продовжується, але в більшості закладів освіти укриття в оснащенні. Питання укриттів і питання нових пунктів незламності, які з'явились на тих закладах освіти, де є нормальні укриття, все це під контролем, під моніторингом, і воно працює.
Власне, про саме навчання. Скільки дітей сьогодні у Запорізькій області навчаються, як відбувається цей процес?
Угу.
Тому що в Міністерстві освіти і науки казали, буде організовано дистанційне навчання. На практиці, в теорії дуже непогано, проте ось на практиці як відбувається все?
Да, формат навчання різний по Україні. Є області, які можуть собі дозволити і очний, і змішаний формат.
Ну, це більше Західна Україна, очно.
Однозначно, але в Запорізькій області вся область розпорядженням голови здійснює освітній процес в дистанційному форматі з 1 вересня. Хоча вже зараз, якщо укриття, там, де дозволяють укриття, і якщо ситуація З небезпекою не погіршиться, можливо, у другому семестрі по деяким закладам можна буде розглядати питання щодо елементів змішаного навчання. На сьогодні однозначно це дистанційне для всіх закладів освіти області. В Запорізькій області на сьогодні нараховується 152 209 дітей, які здобувають освіту в закладах загальної середньої освіти. Це на 9% менше, ніж в минулому році. Ну, тут є і природні причини, чому зменшилась кількість дітей, контингент шкільний. Є, і, звісно, і ті причини, які вплинули, саме військова агресія це спричинила. Ми маємо достатньо велику кількість дітей, які перебувають зараз за кордоном, це майже там 22%, там 30 з лишнім.
Ну, вони навчаються дистанційно за українською програмою.
Але вони залучені, да, ті діти, які от ми рахуємо в наш контингент, от більше 30 тисяч дітей, які знаходяться за кордоном, вони долучені до навчання в наших запорізьких школах. Ну, я маю на увазі Запорізької області, всієї області. Ще близько 35 тисяч знаходяться на тимчасово окупованій території, але це ж знову ті діти, які долучені до навчання, які продовжують навчання в своїх українських школах. І саме дистанційний формат при всіх своїх існуючих об'єктивних, там, скажімо, недоліках, да, які можна розглядати, це відсутність соціалізації, комунікації і так далі. Тим не менш, саме цей формат дозволив нам підтримати освітній процес по всій області. Якщо минулому році у нас нараховувалось 469 закладів загальної середньої освіти, на жаль, знову ж таки, природнім шляхом їх кількість скоротилась, але на сьогодні 422 школи області працюють. І в них здобувають освіти ті діти, які за кордоном, ті діти, які знаходяться в межах України, в Запорізькій області і в Запорізькій області на тимчасово окупованій території.
Ось мені цікаво чисто технічний момент цього питання. Діти, які перебувають на тимчасово окупованій території, як їм взагалі вдається доєднуватися до шкільної української програми, як все це відбувається? Тому що рашисти дуже часто вони відключають електроенергію. Всі ми розуміємо, що є також перебої з інтернетом там, на тих територіях.
Те, що стосується технічних причин, в принципі, це справа, яку можна пережити, так скажемо. По-перше, інтернет не пропав, інтернет з'явився. У нас застосовується така форма при дистанційному форматі, як асинхронний режим навчання. Тобто На спеціальних платформах освітніх, яких існує вже достатньо велика кількість, і специфічні в кожному закладі освіти, в кожній школі там своя, і є загальні для багатьох шкіл, які використовують багато шкіл одну і ту саму. Є національна платформа, яку нам пропонує Міністерство освіти, зі своєї ініціативи зробило для того, щоб хто не має можливості долучатись там до певної школи, да, до навчання, хоча б цю платформу використовував. Тобто можливостей достатньо і асинхронний режим. Тобто, коли в тебе є можливість, ти долучаєшся, а вже за завдання викладачів, освітян своєчасно викладувати уроки, відеозаписи, завдання і, відповідно, своєчасно їх перевіряти. Я можу з певністю зауважити, що відповідальність і дітей, і родин в цей складний, скрутний час навіть збільшилась. І сьогодні, незважаючи на технічні проблеми, діти з задоволенням навчаються, підключаються навіть з непідконтрольних територій.
Якась комунікація з батьками на окупованій території відбувається? Ви проводите якісь бесіди, аби вони дітей повертали до програми української школи? Можливо, якось ви проводите з ними бесіди стосовно того, щоб вони виїжджали з окупованої території, забирали дітей, тому що рашисти дуже часто вивозять українських дітей до Росії під виглядом канікул, під виглядом таборів, оздоровлення і так далі і тому подібне.
Повністю охопити, наскільки можливо, ми охоплюємо контингент дітей і родини. Тут так само мають працювати і працюють служби у справах дітей і на місцевому рівні, і на рівні обласному, тому що це в першу чергу їхнє завдання, да, опікуватися долею дітей. Наше завдання все ж таки здійснення освітнього процесу і долучення дітей до освітнього процесу. Звісно, бесіди відбуваються, а це вже, ну, більш, так скажемо, детальні такі речі, деталі всього цього процесу, це завдання вчителів і директорів. Але з нашої сторони, з боку управлінців, ми постійно на це наголошуємо. Моніторинги, можливо, навіть є певне вже таке перенавантаження певними моніторингами, які ми здійснюємо, але ми намагаємося постійно мати об'єктивну статистичну інформацію для того, щоб розуміти, що відбувається в області, от в галузі освіти.
А якщо ось, наприклад, також у міністерстві казали, що дитина, яка так зараз перебуває у тимчасово окупованій території, вона може приїхати на підконтрольну територію України і вступити до будь-якої школи, до якої вона захоче. Тобто можна навіть посеред навчання, десь там всередині семестру вступити, я правильно розумію? Що для цього потрібно?
Да.
Ось я приїжджаю, наприклад, з окупації, я хочу свою дитину відправити до школи.
Це питання ми дуже активно відпрацьовували влітку до початку нового навчального року. Нам потрібно було, щоб всі діти, які навчались в наших школах, збереглись, тобто цей контингент зберегти. І, в принципі, з 1 вересня, як я сказала, вже 422 школи працюють, і 152 тисячі дітей долучені до навчання, в тому числі з окупованих територій. Якщо якимось чином, ну, маю зауважити, що є дійсно три громади, в яких у нас не розпочали школи свою роботу за українськими стандартами. На жаль. Але діти з тих громад їм було запропоновано доєднатись до шкіл найближчих громад. Ну, якщо, наприклад, це Кам'янка-Дніпровка, то діти з Кам'янка-Дніпровки доєднались до освітнього процесу, до шкіл Енергодару. Тобто спрацювала освіта Енергодару таким чином, що вони знайшли контакти, знайшли ці родини, і діти перевелися в українські школи енергодарські, які здійснюють освітній процес дистанційно. Тобто максимально тут і відповідальність батьків, на ній треба наголосити, що в першу чергу батьки мають відповідати за свою дитину. З нашого боку всі умови були організовані, надані. Родина мала б також подбати, щоб діти з цієї родини отримували освіту. Тут відповідальність батьків. Ну, в принципі, більшість спрацювала. Тобто втрат таких суттєвих в освітній галузі щодо контингенту дітей ми не маємо. У нас все під контролем.
А щодо контингенту вчителів. Дуже багато вчителів виїхали одразу, ну, практично одразу з окупованих територій, але все ж таки є такі, які погодилися на співпрацю з росіянами.
На жаль, да, у нас є статистика і по вчителям. Приблизно в Запорізькій області 15 тисяч вчителів, 10% з них перебувають десь 1,5 тисячі за кордоном, приблизно 30% до, там, скажімо, да, там 5-4 тисячі приблизно так, перебувають на тимчасово окупованій території, залишились за різними причинами, не змогли виїхати на підконтрольну територію. Десь приблизно 30% все ж таки виїхало з підконтрольної території. Вони перебувають, ну, за кордоном частина, як я сказала. Є достатньо велика кількість вчителів, які перебувають безпосередньо в місті Запоріжжя, і тут в організованих нами хабах вони мають можливість впроваджувати дистанційний формат освітнього процесу, якщо у них, ну, умови, де вони проживають зараз, тимчасово не дозволяють цього робити. От. Ті вчителі, які залишились на тимчасово окупованій території, достатньо велика кількість, там приблизно 4 тисячі, вони, більша частина з них, вони залишаються на зв'язку, навіть продовжують працювати там, де дозволяє це Особиста безпека. Тобто там, де немає небезпеки для ризикована.
Ну, ризикована справа, тому що там закладають одне одного, розуміючи, яка ситуація там, так.
Да, дуже ризикована, дуже ризикована, залежить від конкретної території. Є території, де це можливо робити, є території, де це взагалі неможливо робити, казати, що ти залишився українським вчителем. Да? Були випадки, коли просто люди звільняли з роботи для того, щоб особисто зберегти собі особисту безпеку, але не йшли на співпрацю. Є такі, які зараз в простої, вони також не співпрацюють, але не мають можливості продовжувати роботу, тому директори таких шкіл, таких вчителів залишають на простої.
Коли закінчиться війна, напевно, українська система і галузь освіти вона зазнає значних змін. Чи буде знову якийсь ухил на патріотичне виховання?
Що стосується національно-патріотичного виховання, зараз, ви знаєте, вона набула, по-перше, нового змісту, нового відношення від безпосередніх учасників, які залучені до реалізації і з боку виконавців, з боку управлінців, і з боку тих дітей, які залучені до національно-патріотичного виховання. Тобто ми її просто по-іншому почали розуміти і інший зміст закладати. І нарешті я вважаю, що всі зрозуміли, наскільки це важливо. На сьогодні, що стосується кількості закладів, які проходять і мають в основі своє національно-патріотичне виховання, ну їх дуже велика кількість. У нас, наприклад, якщо взяти останні свята там захисників, захисниць, у нас там був певний план і освіта, яка вкладалась як елемент в загальний план національно-патріотичного виховання взагалі в області. От, то там у нас там 50, і починаючи від листівок в нашим захисникам, завершуючи реальним очною участю у військово-патріотичній грі «Сокір Джура», така цікава є всеукраїнського рівня гра. Ми відряджали, ну там декілька етапів, це був національний вже рівень, ми відряджали наших діточок при всіх цих умовах, да, ми відряджали їх до Закарпатської області, і вони безпосередньо брали участь там. Ну, дуже, дуже цікава за змістом гра. От, і вона продовжується. У нас новий етап почався от уже в новому навчальному році.
Держбюджет прийнято, зараз буде прийматися міський бюджет. Про те, що чекає на Запорізьку область наступного року, галузь освіти зокрема.
Освітня субвенція зменшена по всій Україні пропорційно по всім областям на 19%. Далі нам доведено на сьогодні обсяг освітньої субвенції взагалі на область, але поки що немає розподілу по територіальним громадам. Це об'єктивно, тому що ми на нього чекаємо, дуже сподіваємося, що відбудеться в найближчий час, бо це важливо, да, скільки яка громада отримує. Але цей розподіл значно ускладнений, враховуючи, що зараз відбувається верифікація даних. Тобто міграційні процеси спричинили Те, що дитина, наприклад, могла залишити документи в нашій запорізькій школі, а навчатись, наприклад, у Львові або у Чернівцях. І Чернівецька школа додає цю дитину. Да? Наприклад, нам батьки не сповістили, що вони там навчаються, ну, наприклад, да? І директор не спрацював до кінця. Я не кажу, що таких багато буде випадків, але всі дані мають бути верифіковані для того, щоб не було задвоєння контингенту. Тому що освітня субвенція, вона розраховується від кількості дітей. І тому наші от подані статистичні дані, оці 152 тисячі дітей, про які я кажу, з шкільного віку, вони проходять верифікацію. Тільки після цього, коли будуть дані вже узгоджені по областях, тоді буде розподіл по територіальним громадам. Але там, де громада не спрацювала, тобто там, де школа, я сказала, що у нас три громади не запустили свої школи, по різні причини, ну, в тому числі і неефективні управлінські рішення. Вони на сьогодні вже усвідомили, що освітня субвенція завершиться в кінці 2022 року, а з 2023 року вони її просто не отримують. Якщо, не якщо, а коли, дасть Бог, це буде скоро, відбудеться деокупація і школа запрацює в цій громаді, то, звісно, освітня субвенція там буде не передбачена і буде дуже складно з фінансової точки зору запустити цей процес. Але це один.
Буде перерозподіл бюджету, я правильно розумію, за всіма громадами будете передивлятися.
Да, ну будемо просити на національному рівні додати або з іншої громади долучити. І знову ж таки, де контингент дітей, вони вже зараз навчаються. Тобто там от, це сукупність багатьох дій, багатьох рішень.
Слухайте, ну рашисти дуже багато зруйнували інфраструктуру, як критичної, так і цивільної. Значно постраждали у Запорізькій області садочки, школи. Чи плануєте? Можливо, є якась цільова програма, можливо, вже якісь є напрацювання або пропозиції, як все це відбудовувати, за рахунок чого?
Так, дійсно, на жаль, в Запорізькій області велика кількість закладів освіти зруйнована, більше сотні, майже півсотні садочків. Це дуже буде складно відновити, тому що та й школи також, бо засновниками є територіальні громади, а, звісно, дохід у територіальних громад різний, відповідно, яка це територія. На сьогодні відбувається постійний моніторинг зруйнованих закладів освіти. Наскільки це можливо, оцінка руйнувань певним чином експертна, якщо це дозволяє ситуація, якщо не дозволяє, ми залишаємо поки що без оцінки. Є такі заклади, які вщерть зруйновані повністю. Да? Тому на майбутнє ми впевнені, що будуть програми допомоги від міжнародних донорів, які будуть відновлювати заклади освіти, можливо, в першу чергу, тобто об'єкти інфраструктури і заклади освіти.
Але маємо розуміти, що не всі заклади освіти будуть дійсно відновлені.
Зараз першочергово деокупувати наші території та якнайскоріше перемогти. Ще таке питання. Це вже стосується більше вищої освіти. Я знаю, що зараз студенти, які навчалися на контракті, можуть бути переведені на бюджетну форму навчання, проте це лише ті студенти, які зазнали яких там втрат, так, або постраждали внаслідок війни. Розкажіть трошки, будь ласка, про ці категорії.
Визначено 4 категорії студентів, здобувачів вищої освіти, які підпадають під ці умови. І саме для цих категорій здобувачів освіти запропоновано переведення на бюджетну форму навчання. Тобто держава буде сплачувати за навчання цих студентів. Але підкреслю, що це не всі діти, які навчаються на контракті, це ті, які підпадають під умови 4 категорій, які визначені цією постановою. Більш того, які нададуть підтвердні документи про те, що вони мають право на таке переведення. В Запорізькій області за попередніми даними оперативними, знову ж таки, це близько 7 тисяч таких здобувачів освіти, таких студентів по всіх закладах вищої освіти наших запорізьких, і переміщених, і ті, які знаходяться в місті Запоріжжя. Відбувається процес, почнеться процес переведення. Ці дані мають бути подані закладами вищої освіти в певні терміни, вони визначені знову ж таки в порядку переведення. Переведення відбувається знову ж таки за певним порядком. Спочатку заклади вищої освіти вишуковують можливість внутрішньо, тобто ті місця, які звільнили за різними причинами від інших студентів, да, з державного замовлення, переводять на категорію першу, потім другу, тобто в певній черговості це відбувається. Звісно, що найбільша кількість таких здобувачів підпадають під четверту категорію, тобто ті студенти, які є з тимчасово окупованих територій.
Внутрішнє переміщення? Слухайте, ну я так розумію, що ось така ініціатива, вона триватиме до кінця воєнного стану в нашій державі, я правильно розумію? Аж до перемоги будуть діти навчатися на бюджетній формі навчання.
Такого так, будуть навчатись. Обмежень по постанові обмежень немає. Ми так вважаємо, що починаючи з другого, всі ті студенти, які зараз на другому і далі курсі, вони будуть вже навчатись, якщо вони будуть переведені за цією постановою, тобто на місце за державним замовленням, то до кінця свого навчання будуть навчатись за державний кошт.
Цього року першокурсники, які вступили до вишів, вони також діляться на певні пільгові категорії, я правильно розумію? Не лише за цією постановою, вони тут там трошки окремо йде процедура.
Якраз першокурсники під постанову від 28 жовтня 2022 року про переведення на державне замовлення, вони під неї не підлягають, не підпадають. Для Чому? Тому що для першокурсників, для вступників цього року, здобувачів вищої освіти цього року, були створені спеціальні умови для вступу, і більшість з них вже скористалася пільгами і вступило вже більшість з них на місця, які фінансуються державним коштом. Тому вони саме не підлягають під переведення за цією постановою.
Ну, там приблизно такі ж категорії, так? Діти, які постраждали від війни, які втратили батька.
Да. Це так звана квота 2, яка дозволяла майже всім цим категоріям вступати і навчатись за державний кошт. Тобто вони такі пільги вже отримали.
А переводитися, як правильно розумію, ну, стосовно першого питання, можна навіть протягом року, або там також буде певний ліміт. Ну, наприклад, у грудні все, перевели всіх, кого могли, на бюджет.
Да. Наступне переведення буде здійснення вже на початку весни, в березні місяці.
Ну, напевно, останнє питання. Я дуже сподіваюся, що перемога України вже не за горами. Всі ми на це чекаємо, сподіваємось.
Підтримую.
Якою буде система освіти після нашої перемоги? Ваша думка суб'єктивна. Наскільки зміниться сама галузь?
Однозначно, про динамічність галузі можна було і раніше казати, але на сьогодні ми настільки динамічні, настільки адаптовані, настільки гнучкі. Єдине, на що нам ще треба докласти, де треба докласти зусиль, це дійсно якість знань. От там буде основний пріоритет, тому що при всій динамічності і гнучкості ми все ж таки втрачаємо певну частину знань, і от треба буде надолужувати. Тому дуже важливо буде так зорганізувати освітній процес, так зорганізувати той вільний час, який залишиться у наших дітей, щоб всі втрачені знання, які, звісно, елементи цього будуть в майбутньому, особливо що стосується обдарованих дітей, для того, щоб ще більше підтягнути, максимальну таку інклюзію зробити, то тут треба буде спеціальні заходи, спеціальна організація для того, щоб не втратити в якості і в якості знань. У нас мережа настільки велика і мережа, яка звикла давати зворотній зв'язок, звикла бути, ну, якби на передовій.
Звикли до викликів.
Тому
Врешті-решт ковід пережили.
так. Тому галузь освіти буде передовою українська наша. Ми обов'язково вивчимо всі ті уроки, які мали під час цієї війни, і зробимо висновки, і станемо ще сильнішими.
Точно. Дякую вам за розмову.